В Україні знову заговорили про ймовірну видачу електронних повісток через додаток «Дія». Схоже рішення минулого тижня ухвалила російська Держдума. Його розкритикував офіційний Київ. У Головному управлінні розвідки вважають, тепер росіяни опинилися у концтаборі. Чи надсилатимуть українцям електронні повістки і чи можливо це технічно? Дивіться в цьому відео. Про те, що цифровізація дійде і до військкоматів, в ефірі телемарафону заявив член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський. При цьому він наголосив, на сьогоднішній день в Україні немає технічної можливості, щоб це реалізувати.
Потенційно в майбутньому ми до цього також маємо прийти, оскільки цифровізація передбачає максимальне спрощення всіх дій, і паперові повістки, вони точно мають піти в минуле, але на сьогоднішній день це лише певні проекти на не дуже короткострокову перспективу, які можна опрацьовувати, обговорювати, але говорити про їх втілення і застосування найближчим часом, я думаю, це передчасно.
Наприкінці березня цей же нардеп заявив, що Комітет з питань нацбезпеки та оборони розглядає можливість розсилати повістки за допомогою месенджерів.
Я висловив ідею, що в судових процесах на сьогоднішній день в процесуальних кодексах вже є передбачена можливість оповіщення учасників судового процесу через різноманітні комунікаційні засоби зв'язку, через месенджери в тому числі. Тому шукаємо різні варіанти, в тому числі, можливо, через різноманітні існуючі бази даних, які можна також задіяти.
Тоді Веніславський сказав, що технічні можливості дозволяють дізнатися, чи доставлена повістка онлайн, чи ні. Він додав, що депутати вже обговорюють, як усунути бюрократичні проблеми, пов'язані з цим питанням. Ці слова Веніславського призвели до буревію в соцмережах. Користувачі почали писати, що всіх без розбору відправлять на передову, що починати треба з нардепів і що така ініціатива – це порушення Конституції та закону про військову службу. Згодом Федір Веніславський уточнив, що месенджери можуть стати лише одним з інструментів інформування. Щоб заспокоїти українців, нардеп додав, що у Верховній Раді поки немає такого законопроекту, а парламент лише шукає варіанти. До речі, у березні про те, що в Україні все йде до електронних повісток, заявив також один з харківських військових комісарів. Кожну подібну заяву одразу спростовують у Міністерстві цифрової трансформації. Голова відомства Михайло Федоров 17 квітня написав, що електронні повістки в Дії не розробляються. У планах нічого подібного немає. Місяць тому в Мінцифри уточнили, що є встановлений порядок видачі повісток. Він актуалізований і використання з цією метою Дії не стоїть. Схоже, висловився глава міністерства і про використання месенджерів.
Не думаю, що це серйозне політичне бачення. Це неможливо зробити, поки немає якісного реєстру військовозобов'язаних, а до ідентифікатора реєстру не прив'язаний верифікований номер телефону. А у нас немає верифікації номера телефону та особи в державі. Я навіть не говорю зараз про конституцію та постанови. Чисто технічно це неможливо зробити умовно в цьому році.
Зараз дані про військовозобов'язаних, призовників та резервістів знаходяться в реєстрі «Оберіг», який належить Міноборони. Це єдиний держреєстр, який є автоматизованою системою для збирання, зберігання, обробки та використання даних. До Дії він не має відношення, тому що сам єдиний портал держпослуг, яким є Дія, це не реєстр. Проте, якщо законопроєкт про електронні повістки таки розроблять і подадуть до Верховної Ради, парламентарі його розглядатимуть. У разі підтримки такої ініціативи Мінцифри, як виконавчій владі, доведеться знайти технічні можливості та створити послугу електронних повісток, про яку так багато говорять. На думку українських правозахисників, якщо ініціатива про реєстр не обмежуватиме права військовозобов'язаних, то його створення необхідне і це лише справа часу.
В умовах війни, коли справді потрібно знати, скільки є ресурсів, на які ресурси можна розраховувати, мобілізаційні ресурси мається на увазі, важливо мати ситуацію контрольовану. І ось оцей контроль ситуації, коли він відбувається фактично в ручному режимі, коли особи з'являються, ну, або коли прибувають, скажімо, до якогось нового місця проживання і вони стають на облік. Ну, це такі рідкісні випадки.
За словами експертів, міграційні процеси призвели до того, що фактично навіть до січня 2022 року третина українців проживала не за місцем реєстрації. Нині ця цифра набагато більша, адже величезна кількість людей переїжджає з одного населеного пункту до іншого. Це пов'язано з евакуацією чи пошуком роботи.
Насправді Україна як держава має встановити і належну практику, і належний контроль за військовозобов'язаними. І, власне, це є питання, яке має так само бути вирішене. І говорити про те, що тут ми маємо справу з якимись порушеннями прав, як на мене, ну, є право користуватися громадянськими обов'язками, але є й обов'язок, відповідно, захищати державу. Це так само права поєднані з обов'язками.
Експерти наголошують, розсилка повісток в електронному вигляді не порушує права людини у разі, якщо процес проходить цивілізовано, а не перетворюється на полювання на резервістів. Крім того, ця ініціатива має бути закріплена на законодавчому рівні із попередніми консультаціями з Мінцифри.